Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні буде відео продовження на тему енергії. Часті відключення мережі двісті двадцять. Із цього ми якось викручуємося. Я собі в минулому відео встановив систему збереження енергії Maxxter. Посилання на цей апарат ви знайдете під цим відео в описі. Заходьте, цікавтесь. Це такий апарат два в одному, виходить інвертор на три кіловати. І вкупі з ним йде акумулятор ємністю сто дев'яносто шість ампер годин або п'ять тисяч ватт годин. Значить, у нього є така особливість, що до нього можна підключити сонячні батареї потужністю не більше тисячі п'ятсот ватт. Сьогодні ми будемо встановлювати от отакі от панельки. Це панельки на чотириста сорок ватт. Е, ну, що сказати, три штуки. Більше так, по розрахунках, по тому всьому, що я читав, бачив, спілкувався з людьми. Ну, отак мені порекомендували. Великий привіт Леоніду Гусаку. Якби не він, то я не знаю, як би я у цьому всьому розібрався. Значить, вони будуть слугувати тільки для підтримки. Тобто, ну, звичайно, хотілося б чогось там такого грандіозного, але е, хоч би вони там заряджали за цілий день оті акумулятори. Які два профілі. Набрав до цих профілів ще такі крепіжі. Значить, е, отакі, це дві панелі разом буде скріплюватись. Потім отакі кронштейни, це бокові панельки крайні, бачите? Отак вони прижимають. Ну, болти, потім отакі гайки глухі, які отак виглядають. Вони закладаються в той профіль всередину, і потім болтом все це діло притискається. І отакі на двісті міліметрів шпильки, які будуть закручуватися через шифер. Соларовий, чи як там на нього кажуть, оцей кабель шість квадратів. Він вже йде з сонцезащитою, я так поняв, ніякої гофри, нічого не треба. Будемо підключати. І отакі конектори. Ось мама і папа, бачите, як вони виглядають. Отак один в один входить і так защолкується. Всередині ще потрібно буде так пропаяти ось такі контакти. Вони там всередину вставляються, ну, потім все це діло покажемо. Ну що, ми з Олександром Миколайовичем вже один профіль так наживили приблизно, повкручували туди шпильки. Паралельно ми першу виставили два листи шиферу, і на кожний лист шиферу знизу йде по три дошки. На першу доску і на третю доску будуть чіплятися ці профіля. Так, Саня внизу, я зверху покажу вам перший косяк. Бачите, як я розчитував, що трохи не там дирку просверлив, ну то нічого. Закрутив шпильку на дванадцять отвір в шифері. Отак резинка, вона вставляється туди. Потім шайба.
Сильно, я думаю, не потрібно прижимати, щоб шихвер трошки він, ну, він буде грати, нагріватися, відпускатися і так далі. Потім закручуємо ще одну таку гайку, тільки вверх ногами отак. Відрегулювали висоту профіля, наскільки потрібно, надіваємо профіль і закручуємо ще одну гайку. Так, ну і отака система, в принципі, цього монтажу. Система не складна, отак воно все виглядає, бачите. Отими верхніми гайками можна висоту профіля регулювати. Тобто, якщо у вас шихвер отакий іде волнами, то оцей профіль ви виставите рівно. Ну так, у нас вийшло закріпити панелі. Тепер розіклав я соларові ці провода. Зараз будемо паяти. Мама, папа і до них оці з'єднувальні металічні елементи. Також один товстіший тут, один тонкіший. Є у мене такий паяльничок на сорок ват, але він, я думаю, буде заслабкий. Тому підключив горілочку і взяв отакий, той, що я паяю радіатори. Зараз його нагріємо і гарно все пропаяємо. Так, залудили. Ну і надіваємо коннектори. До чорного беремо таку папу. Так, спочатку гайку, резинка, потім вставляємо. Так, він защолкується туди. І так само мама. Гайка, резинка. Спочатку защолкуємо. От.
Резиночку, гайку і гарно затягуємо. Значить, дивіться, в мене з правої сторони буде виходити мінус, з лівої сторони плюс. Бачите, червоний провод я вже підключив, чорний зараз будемо підключати. На оцьому конекторі, що буде підключатись до мінуса, намальований плюсик. Тобто, чому так? Ну, тому що така технологія, я так думаю. Але провод повинен бути чорний, тому що на самій панелі на виході там мінус. Перевіряємо струм на кінцях виводів, включаємо на постоянний. Бачите, да? І тепер червоний на червоний, чорний на чорний. І дивимося, що в нас тут за покази. сто десять вольт. Бачите, підключили ми правильно. Плюс-плюс показує мінус-мінус. Все. Завод я зараз заізолірую, щоб воно не, не вдарило. Все-таки сто десять вольт це вже небезпечно. Заводимо провод у хату, акуратненько все робимо хамутиками і потім в хаті підключимо вже до інвертора. Так, все я повністю підключив. Сьогодні у нас перше січня, ранок, з Новим роком, небо чисте-чисте, голубе. І отут за цим сараєм вже з'явилось сонечко. Ось воно, сонечко наше. І виходить, тінь від цього гаража, бачите, падає. Ну, тобто не заважає. Все добре. Кабель від сонячних панелей отак я провів. Тут під підшивом. От, і завів туди в хату. Кабель входить ось так в будинок і в щиток. Оцей поставив крайній автомат для постійного струму. Обов'язково, так як писали мені, пообжимав я всі кінці проводів, бачите? Знизу і зверху все зробив так, як воно повинно бути. Але одне, що в мене, виходить, з вулиці перепутана фаза з нолем. Через то в мене так вийшло, що Оцей голубий провод у мене фаза, а чорний нуль. Не став я нічого міняти, я це знаю, більш сюди ніхто лізти не буде. Ну і поставив ще один автомат на вході. Ось він на двадцять п'ять ампер. Тобто, щоб переключити трьохпозиційним, ми спочатку виключаємо навантаження, потім переключаємо, ну, звідки нам брати, чи із лінії, чи через інвертор, і потім включаємо навантаження. Коротше, коротко, автомат постійного струму панелі. Це підключається, відключається подача на інвертор, це трьохпозиційний, і це відключається повністю навантаження на вхід, ну, з вулиці. Так, ще раз вам показую. десять сорок сім, перше січня, неділя, на вулиці. Дивіться, сонечко, бачите. І що у нас показує на табло? Бачите, будинок споживає, ну, пів кіловата. Заодно заряджається акумулятор. Лінія зараз неактивна, тобто будинок працює повністю від сонячних панелей. Давайте подивимося, яка зарядка акумулятора. Ну, ось три амперчики. Заходить потихеньку. Подивимося, вольти двадцять шість і дев'ять вольт, о, чотири амперчики. Бачите, потихеньку вольти піднімаються. Тобто спокійно ця система взимку, якщо сонечко, буде витягувати наш будинок. Получається, будинок споживає триста ват, а з панелей знімається п'ятсот сімдесят ват. Тобто ще плюс зарядка. Зменшилось навантаження в будинку, двісті ват тільки споживає. З панельок шістсот ват. На акумулятор одинадцять ампер заходить, десять одинадцять. Уже двадцять сім і одна вольта. Стабільно п'ятдесят герц. Я переключив на двісті тридцять вольт на виході, щоб було. Оце лінія. Якесь таке дивне і незвичне відчуття, коли будинок повністю працює автономно від сонячної енергії. Але це із сонцем. Коли не було сонця, хмари, був туман, на панелях була така волога покрита, то видавали вони шістдесят-вісімдесят ват, плюс-мінус. Якось так. Що воно буде далі, звичайно, будемо тестувати, дивитися. Ну і на цьому, в принципі, все. Ставте ваші пальці, пишіть ваші коментарі, хто що думає по цьому поводу. Ну і нехай у вас ніколи не відключають електроенергію. Мирного неба, пока.